Стосовно упаковки до ліжок м'яких з підйомним механізмом, має бути така бірочка, що ліжко, наприклад, от я, ну, я якби виробник, а мебель, та назва ліжка, який колір тканини, все чітко, дата, коли його зробили. Це, наприклад, ліжко Сіті. І так виглядає, типу, спинка, ну, комплектація йде спинка, металева рама йде і царги. Три упаковки, тобто. В спинці ззаду йде ХДФ, коли піднімається підйомний механізм, там йде ХДФ, ну той картон. От, ручки тут йдуть, царги бокові тут, тобто раз пачка царги, два пачка і три ламелі, три упаковки. Так воно їде до клієнта, і так воно їде, наприклад, до наших гуртовиків, хто у нас бере ті ліжка. От. Для клієнта ціна такого ліжка в районі 14-14 500. На гурт, тобто для гуртовиків, хто їх куплятиме, то ціна його 10 900, в районі 11 500, залежить від моделі спинок. Переважно ті моделі спинок, які м'які, то вони йдуть по ціні 10 900. Якщо модель спинки вже з такими ромбиками більшими, ну більше ромбиків, то ціна 11 500. От. Кому цікаво, то так, відеоогляд такий. Так що, кому цікаво, то будемо на зв'язку. Три упаковки. Раз, два і три ламелі.